Всім привіт! Сьогодні ми проводимо майстер-клас по сортуванню пластикових виробів, зокрема пластикових пляшок. Ми знаємо, що пластикові вироби позначені маркуванням від одного до семи, зокрема такі цифри, як чотири, п'ять і шість, ми не можемо просто сортувати, а для цього потрібні спеціальні контейнери, які їх потім везуть і переробляють. На пляшці ми можемо також побачити маркування. На цій ми можемо побачити, що кришка має маркування два, пляшка один і етикетка п'ять. Тому етикетку ми маємо зняти і просто у окремий контейнер покласти, так як це не переробляється просто так. Ми знімаємо кришку. Кришка у нас піде на акцію «Добро жменями», а пляшку ми згинаємо і кладемо у контейнер для того, щоб подалі їх сортувати. Можемо побачити, що ми також маємо інші пляшки, які мають також певні, е, маркування.
Тут пляшка один, е, кришечка два і сама обгортка п'ять.
Сама бутилочка один, кришка два і етикетка п'ять.
У мене теж криш... е, бутилка один, кришка два, етикетка п'ять.
Пляшка один, кришка два, етикетка п'ять.
Е, пляшка один, кришечка два і етикетка один.
Тож ми можемо побачити, що майже всі етикетки вироблені з маркування п'ять, і нам би треба було їх зняти і покласти у віддільний контейнер. Зараз кришечки ми будемо збирати на наш ще один контейнер «Добро жменями». І зараз ми відкрутимо їх, згинаємо пляшки, кладемо в контейнер, і так буде проводитись наш майстер-клас. Ми беремо кришечку, ставимо її сюди, згинаємо вниз і кидаємо у контейнер для подальшого сортування. Прошу. Ось так. І далі це все піде на подальше сортування. Дякуємо за увагу! У нас є кришечки, які ми зібрали, і зараз ми їх покладемо у спеціальний контейнер для акції «Добро жменями».